Усім підписникам Football Hub вітання. Не знаю, де дивилися фінал Ліги Чемпіонів ви, але ми приїхали на вечірку Хайнекен, аби відчути справжню футбольну атмосферу. Знаєте, Ювентус та Реал – це топ, це найвищі команди світового рівня. І ми приїхали на топ, на дах стелі одного із будинків Києва, аби відчути прекрасну футбольну атмосферу. На сьогоднішній вечірці досить багато відомих людей. Сергій, чому ви не вдома, не з дружиною?
Такі фінали, як в професійному плані, хочеться дивитися одному, але, знаєте, коли такі фінали, хочеться побачити емоції вболівальників, які будуть сидіти, дивитися. То, знаєте, хочеться відчути те свято, яке дійсно сьогодні буде в Кардіфі.
Ювентус чи Реал?
Я буду вболівати я особисто за Ювентус, який Реал там вигравав, а Ювентус вже 21 рік не вигравав.
Під футбол.
Пиво там люблю ще з часів, як грав в футбол, тобто келих пива, нічого страшного нема. А якщо гарний футбол, то можна і два.
Як у вас в компанії люблять дивитися футбол, от ви з друзями?
Самое главное — атмосфера друзей, поддержка. Наверное, вот как и будет сегодня.
Скільки сьогодні бокалів пива влетить у вашу компанію?
Ну, я думаю, до 5. До 5. До 5.
А якщо виграє Реал?
На три більше.
Влити, ну хоча б два.
А якщо Зідан заб'є?
Ну, якщо Зідан заб'є, то <laughs> я думаю, 5. Мені було скучно, я приїхав до хлопців в Камаестро, тут всі разом будемо підтримувати Реал Мадрид.
Інколи здається, що коли вдома сам дивишся, це те саме, що, наприклад, слухаєш якогось співака просто в плеєрі. А коли приходиш на якусь вечірку, таке враження, як приходиш на його концерт.
Да, є така паралель.
Чому за Реал?
А я вболіваю вже з 2001 року, коли великий Зінедін Зідан після передачі Роберто Карлоса з льоту забив м'яч. Після цього моменту я зрозумів, що Реал – це все.
Тут зібралася наша команда артистів. Всі разом. Разом вчора пограли в футбол. Ми своїх дружин бачимо не так часто, як <laughs> один одного у своїй футбольній команді.
Ювентус чи Реал?
Ви знаєте, це перша ситуація в моєму житті, коли в фіналі мені все одно. Тому що з одного боку мені подобається Реал, з іншого боку, я за те, щоб Буфон отримав золотого м'яча, тому що він справжня легенда.
Футболісти дивляться футбол Лігу Чемпіонів, які не на полі. Де, як правило?
Як правило, в барах, наверное, или по домам, или с друзьями смотрят, наверное, футбол. Но сегодня мы здесь, нас пригласили ребята, не стали отказываться, хотим посмотреть в хорошей компании футбол. Сегодня много всего есть, есть друзья, есть хорошая атмосфера, крыша.
Реал чи Ювентус?
Ювентус, только Ювентус.
Чому?
Ну, потому что итальянская команда, я жил в Италии, я люблю итальянские команды, люблю Италию, поэтому я болею сегодня за Ювентус.
Тримаєш себе в руках навіть на футбольній вечірці. А якщо Ювентус все-таки виграє і Буфон отримає золотий м'яч?
Вот тогда можно.
Григорій, ми знаємо, що ви крутий сім'янин, і ви сьогодні без сім'ї.
Так.
Як так? Все-таки є події, на які вас відпускають?
Так, тому що я відпрошувався десь тиждень. Я підготував класне алібі. Це троє моїх друзів, які теж щасливо одружені. І більш того, на цю вечірку мене привезла особисто дружина, сказала, що відпочивай, в тебе відпочинок, тому я тобі не писатиму, не телефонуватиму. Просто віддайся сьогодні футболу, фіналу Ліги Чемпіонів.
Але на всякий випадок камеру поставила зверху онлайн, щоб дивитися.
Я думаю, так, я ж телевізійник, вона завжди спостерігає. Мені здається, що взагалі подібних заходів має бути якомога більше, тому що, ну, в Європі це взагалі така даність, якщо можна сказати, а в нас воно тільки входить в моду. І взагалі футбол – це така, ну, тут якась стадіонна навіть атмосфера. Я вболіваю за Буфона, тому що я сам воротар, і вболіваю за Реал як за команду. Тому я сьогодні, ну не знаю, до останнього визначатимуся. Я хочу, щоб Роналдо отримав п'ятий золотий м'яч, і хочу, щоб Буфон отримав свій перший золотий м'яч, тому що він гідний цього. Але я думаю, що все ж таки Реал переможе.
На цій вечірці скільки бутилочок чи стаканчиків пива увійде в Григорія Шетника?
Ще парочку і буде мені, мабуть, потім шанси Ювентуса і Реала зрівняються.
Саша, чому ти дивишся футбол Ліги Чемпіонів не вдома, а на вечірці?
Вдома скучно, а тут класно, на свіжому повітрі, хоча трішки прохолодно, але це фінал Ліги Чемпіонів, ці емоції підігрівають.
Дома не так цікаво. Футбол – це емоції, завжди його дивитися потрібно в компанії людей. Підтвердити свої емоції, підтвердити свої знання, підтвердити своє сприйняття тої чи іншої історії. Так що футбол завжди треба дивитися тільки в хорошій компанії.
У нас великий екран, у нас крута компанія, у нас позаду мене сидять навіть футболісти з українського чемпіонату і менеджер Артема Мілевського. У нас насправді дуже крута компанія, і в такій компанії, ну, дивитися футбол – це неймовірне задоволення.
Ти за кого сьогодні взагалі?
Ну, ми так розподілилися з Ігорем. Ігор за Ювентус, я сьогодні за Реал і за перемогу королівського клубу.
Ну, в мене за Ювентус одна причина, тому що я дуже хочу, щоб Джанлуїджі Буфон виграв золотий м'яч.
Хороший матч.
Головні атрибути крутої футбольної вечірки, взагалі, на твою думку?
Ну, должно быть пиво, понятное дело, да, то есть закуски, красивые девушки, футболисты.
Звичайно, крута компанія. Якщо ці два елементи присутні, то це мінімум для того, щоб вечірка була нормальна.
Реал перемагає Ювентус з рахунком 4-1 і дарує різноманітні емоції людям. Ми ж для вас будемо показувати футбол з різних сторін. Підписуйтесь на Football Hub, любіть футбол, і ви побачите все найцікавіше тут. До зустрічі!